Новий закон про мобілізацію вступає в силу з 18 травня. Чи підете ви оновлювати свої дані в ТЦК?
Ні.
Чому?
Не хочу.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Із 18 травня вступлять в силу нові правила щодо мобілізації із законопроекту, який був ухвалений напередодні. Штрафи до 40 тисяч гривень, блокування банківських рахунків та що буде зі студентами. Про це детальніше поговоримо просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми починаємо. Отже, друзі, 18 травня почнуть діяти нові правила мобілізації та проходження військової служби. Від цієї дати протягом 60 днів всі військовозобов'язані повинні самостійно уточнити свої персональні дані в територіальних центрах комплектування, а також центрі адмінпослуг, або можна зробити це через електронний кабінет. Додам, друзі, що реєстрація через електронний кабінет є добровільною, а сам електронний кабінет, обіцяють, запрацює вже 18 травня. Які персональні дані вам треба поточнити, друзі? Отже, прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, адреса проживання, номери телефонів, адреса електронної пошти, місце народження і інші персональні дані. Зняті з військового обліку чоловіки мобілізаційного віку також мають оновити свої дані, тому що вони не перестають бути військовозобов'язаними. Тому зважте на це. Якщо громадянин перебуває за кордоном, то інформацію він може оновити, надіславши її на електронну адресу на офіційному сайті ТЦК за місцем його перебування на військовому обліку. Думаю, кожен із вас знає, що це за місце. Також це можна зробити за бажанням через, знову ж таки, електронний кабінет, який можна буде створити вже з 18 травня, завантаживши через мобільний застосунок з App Store або Google Play Market. Однак, друзі, після оновлення даних в електронному кабінеті все одно треба йти до ТЦК. Про це сказав секретар комітету з питань національної безпеки та оборони, а також розвідки і депутат Верховної Ради від партії «Голос» Роман Костенко.
Зараз прийшли в ТЦК, основна маса людей обновляти дані, хто або мають бронь, або мають якісь там питання по здоров'ю, які впевнені, що вони практично не будуть призвані. Тому це питання, знову ж таки, яке ми, до речі, обговорили на комітеті, це питання, яке потрібно буде піднімати. І ми думаємо, що, можливо, частково це розгрузить електронний кабінет, який дасть можливість людям реєструватись дистанційно. І будемо сподіватися, нам вчора його презентували, там є до нього деякі питання, але в цілому він може це зробити. Але після цього все рівно людям доведеться йти в військкомат.
Для всіх військовозобов'язаних, які не оновлять своїх даних, передбачена адміністративна відповідальність, а тих, хто цього не зробив за кордоном, позбавлять права на консульські послуги. Друзі, якщо цього не зробили за кордоном через ті системи, які я оголосила щойно, тоді позбавлять права на консульські послуги. Якщо людина не оновила персональні дані, то ТЦК звертаються до поліції, а потім цю людину вводять відповідну базу розшуку. Поліцейські будуть намагатися знайти цю людину, де б вона не була. В пошуку будуть задіяні і дільничні, і патрульні поліції. Вони приїдуть туди, де проживає людина. Якщо особи там не буде, інформація повертається назад до ТЦК. Далі ТЦК звертається до суду із позовною заявою про обмеження права на керування транспортним засобом. Крім цього, судом може бути накладено штраф в діапазоні до 25 тисяч гривень. Якщо він не сплачений, тоді інформація передається вже до виконавчої служби. Коротенько вам розказала шлях. Виписувати штрафи територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за порушення законодавства про військовий обов'язок, оборону та мобілізацію зможуть без складання протоколу, вносячи постанову про це. І якщо ви захочете, наприклад, оскаржити цей штраф, це можливо зробити тільки через суд. Друзі, розмір штрафів. Думаю, ця тема вас цікавить. Так от, за порушення законодавства про оборону та мобілізацію в мирний час штраф від 500, 5100 до 8500 гривень. А платитимуть це звичайні громадяни від 17 тисяч до 34 тисяч посадові та юридичні особи в мирний час. Далі воєнний час, в якому ми зараз з вами живемо. Посадові та юридичні особи влетять в ще більшу копієчку, бо викласти із кишені доведеться вже від 34 тисяч гривень до 59,5 тисяч гривень. Немало. Ну і, друзі, це ще не все. Порушників військового обліку і мобілізації під час дії особливого періоду можуть затримати на 3 години для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення можуть тримати до 3 діб. Чоловікам, які ухиляються від оновлення своїх облікових даних, можуть заблокувати банківські рахунки. Однак, незважаючи на блокування рахунків, ухилянти все ж зможуть робити внески за своїми кредитами. Таку відповідь дали службі підтримки, технічної підтримки українських банків. Це ще не всі новації, друзі. Поговоримо про підстави для відстрочки від призову. Ви маєте про них знати. Отже, згідно з новим законом, наявність 3 неповнолітніх дітей вже не буде підставою для відстрочки від призову. Для цього потрібно доводити, що чоловік утримує їх.
У разі наявності заборгованості по аліментах більше 3 місяців людина вже не матиме права на відстрочку, навіть за наявності трьох і більше дітей. Крім того, потрібно доводити на підставі рішення суду і самостійне виховання дитини. Також право на відстрочку втратять студенти, які здобувають другу освіту, що не вища за рівнем за першу, наприклад, там власник диплому бакалавра знову вчиться на бакалавра. Не підходить. Педагоги коледжів, вишів, шкіл, які працюють на одному місці менше як на 0,75 ставки. Чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років, а мати дитини не позбавлена батьківських прав. Раніше можна було просто виховувати, а тепер мати має бути позбавлена батьківських прав. Чоловіки, які мають тестя чи тещу з першим чи другою групою інвалідності, однак у них є син чи донька, які не є військовозобов'язаними. Чоловіки, чия дружина має третю групу інвалідності. Всі ці особи, друзі, ще раз, втратять право на відстрочку від мобілізації. В Україні також зникне із цим законом таке поняття, як частково непридатний. Тепер людина є або придатною до військової служби, або повністю непридатною. Напів вже не буває. Друзі, хто ж звільняється від військової служби? Отже, за новим законом, як і раніше, вільні від військової служби люди, близькі і родичі, які мають інвалідність першої та другої групи. Також це державні службовці, судді, прокурори та представники професій, на які здійснюється бронювання. Військовослужбовець може бути звільнений від служби за станом здоров'я після проходження комісії ВЛК та визнання його непридатним. До переліку хвороб додали онкологічні захворювання, раніше цього не було. Також підставою може бути наявність родичів з інвалідністю, які потребують догляду. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, як вам такі нові правила, які, нагадаю, почнуть діяти вже з 18 травня, з чим згодні, з чим не згодні. Ну і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми інформуємо заздалегідь, інформуємо про все, що відбувається щодня і на фронті, і в цивільному житті, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Бачимо, що частина із вас забуває, друзі, підписатися. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. У нас доволі велика команда. Тому, друзі, будемо вдячні вам за допомогу. Все, що ми робимо, ми робимо тільки завдяки вам, виключно вам. Слава Україні, слава ЗСУ! Поставте лайк цьому відео і подивіться інші відео на нашому каналі, якщо ви раптом щось прогавили. Обіймаю, до зустрічі!